Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ставлю на сезонне зберігання зимову гуму Медузи робочої Шкоди Октавії. І цікаво, я на ній ну, зовсім небагато працював і, чесно кажучи, не звертав на це увагу. Проте от можна бачити. Оця мішленка, ну, геть втомлена і ще з одного боку побита. Там зараз дядьки розбираються з заднім розвалом, бо там, скоріше за все, треба буде міняти болти разом із сайлент-блоками, бо там все поза, поприкипало і задній розвал змоги зробити нема. Проте, ну, я так розумію, ця покришка, вона мертва. <clears throat> Вона мертва. Єдина є пара. Всього-навсього на всій машині виявилася одна пара. Це, я так розумію, була запаска. Я, чесно кажучи, її поставив на зберігання, ну, просто, скажімо так, просто щоб було, бо я так розумію, що вона вже <clears throat> своє взагалі-то відпрацювала. От, оце єдина пара. Так цікаво, оця, ну, геть втомлена. Оця, ну, виглядає адекватно. Виглядає адекватно. Скажімо так, не найсвіжіша, проте, я думаю, ще походить. Далі йдуть розпаровки. І взагалі мені здається, що розпаровки стояли спереді на машині. Це, до речі, дивно. О, я щойно звернув увагу, що ну, оця взагалі таке враження, що нова або майже, так? Ну, дивіться, прям свіжак-свіжак. А отут втомлена, ну так, нормально вже теж втомлена. Можна бачити. Ні, ну може ще там якийсь місяць взимку і походить. Просто таке враження е, настільки по-різному, настільки різний стан гуми, так от з однієї машини таке враження, ну, що, що нібито і не з однієї машини, але насправді з однієї. Ну, на літо, ви знаєте, вашим коштом я перезувся на всю однакову чотири і п'яту запаску. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо. Перевертати гуму раз на місяць за зберігання без дисків. Насправді тут до травня лишилося декілька пару днів, але я для проформи, для чистоти, для протоколу так зробив квітень. От як і ось тут. І вже у ці дні буде травень. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.